В один день моїй корові щось понадобилося срочно в цьому куточку, я не знаю, що вона хотіла тут. Відтоді вона вломилася в коптілку, перебила половину шифера, яким все це було діло накрито. І на тому труба закончилась. Я все це відновив, але не пройшло і пару тижнів, як сюди забіг баран. І точно так же погарцював добряче по шиферу і все порозбивав. На тому коптілка закончилась і було прийнято рішення, що треба щось міняти. Привіт! Сьогодні хочу похвастатись своєю останньою покупочкою, а саме димогенератором для домашньої коптильні. Розкажу, як зробити коптильню гарячого копчення для м'яса своїми руками в домашніх умовах. Поділюся досвідом використання нами різних методів копчення і покажу, як воно виглядає в нас зараз. Це канал "Село як є", я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Тож підписуйтесь, ставте лайки, задавайте питання в коментарях, а ми починаємо. Є два основних види копчення – гаряче та холодне копчення. Гаряче копчення відбувається при температурі дев'яносто — сто двадцять градусів по Цельсію. А холодне копчення, відповідно, при температурах двадцять — тридцять градусів. Найпростішу коптілку для гарячого копчення можна зробити з відра, з бочки, з будь-чого металевого. На дно металевої ємності насипається тирса, зверху у нас є які-небудь перемички для того, щоб можна було підчепити на крюках м'ясо, яке ми будемо коптити. Ну, звісно, повинна бути кришка, якою все це діло буде накриватися, і все це ставиться на вогонь, на той же самий мангал, чи просто навіть на газову конфорку. Це, мабуть, найпростіший спосіб, як зробити коптильню для м'яса своїми руками. При такому методі роботи м'ясо коптиться протягом двох-трьох годин, тобто це дуже швидко, просто і не вимагає якихось спеціальних навичок та знань. Складніше зробити коптильню для холодного копчення. Там необхідно, щоб дим охолоджувався до двадцяти-тридцяти градусів, необхідно утримувати температуру, щоб воно не розгорілося, а просто коптило. А з іншого боку, щоб воно зовсім не потухло та тирса, тому тут завдання дещо складніше. Зараз покажу, як воно у нас було на початку і що ми модифікували, що зробили зараз. Другий популярний метод копчення в селі – це за допомогою труби і невеличкої ямки. Це в нас виходить середньотемпературний, середньотемпературне копчення, десь там від тридцяти до сімдесяти градусів температура копчення виходить. Саме цим шляхом ми і пішли минулого року. Для цього я собі вибрав місце отут в куточку.
де типа ніхто не ходить. Отут у нас була викопана ямка, воно зараз все позаростало, звісно, калачиками, тому що ми не користуємося. І була прокопана канавка, он туди, там з кирпича зложена коптілка. Тут головне, щоб канавка йшла під невеликим кутом нахилу від коптілки в сторону ямки, і ямка знаходилась нижче рівня коптілки. А другий момент, треба попіклуватися, щоб канавка у нас була добре прикрита, щоб не було втрат диму по путі. У нас коптілка успішно пропрацювала десь протягом трьох місяців минулого року, після чого случилась трагедія. Оця канавка, вона в мене була прикрита шифером, красивенько, щоб ніде не втрачалося дим, не втрачався. І по путі він охлаждався. Зверху насипана була земля. В один день моїй корові щось понадобилося срочно в цьому куточку, я не знаю, що вона хотіла тут. Відтоді вона вломилася в коптілку, перебила половину шифера, яким все це було діло накрито. І на тому труба закончилась. Я все це відновив, але не пройшло і пару тижнів, як сюди забіг баран. І точно так же погарцював добряче по шиферу і все порозбивав. На тому коптілка закончилась і було прийнято рішення, що треба щось міняти. І цегляний будиночок у нас все одно залишився, там у нас є спеціальні проволоки вмуровані, на яких все чіпляється. Зараз розкажу далі, як воно працює. Ще один недолік цього виду копчення, що мені не понравилося, дуже великий розход у мене був тирси, гілочок і прочого на те, щоб закоптити одну партію. І все одно в мене вийшло середньотемпературне копчення, що не дозволяло нормально коптити рибу, якусь ніжну, типу там сьомги і лосося, і не дозволяло коптити сири. Тобто там температура копчення повинна бути нижча. Я довго обирав різні варіанти, якось купувати коптілку за вісім-десять, а тим паче за двадцять-п'ятдесят тисяч гривень у мене немає на це коштів. Тому вирішив взяти чисто димогенератор, де я зможу контролювати, скільки подається диму і його температуру. А моделей димогенераторів зараз досить багато. Я скажу за той, який я вибрав і чому я вибрав. А, назву казати не буду, в принципі, ви можете і самі знайти будь-який, який вам більше сподобається. У нас виходить отут дві труби з нержавійки. Одна труба це в нас іде для загрузки щепи. Отут у нас сюди загружається тирса. Вистачає однієї загрузки по характеристикам на шість годин. У мене навіть трохи на більше її вистачає.
Головне питання було, як нормально розкочегарити тирсу, щоб вона і не горіла, ну і тліла нормально. Прикол в чому? Вначале ми запускаємо компресор на максимум, там он є регулювання. Запускається воно на максимум. В це время вон там внизу дірочка у нас, там підпалюється тирса. Там всередині стоїть маленький столик, на нього насипається тирса. А коли воно вже почало диміти, тоді переходимо на менші обороти. Зараз я вон виставив п'ять, його на екрані зараз не сильно показую. У мене там чотири-п'ять. На менші обороти, і воно собі потихеньку працює. Далі тут у нас іде компресор, який бистросйомним соєдиненням підсоєдиняється до такої трубки. Трубка уходить туди в будиночок. Далі внизу у нас іде труба, яка підводить дим до труби з нержавійки. Там дим охлаждається. Знизу у нас розташоване отверстие для того, щоб стікав конденсат. Там ще баночка в комплекті була, але вона мені не нужна, тому що воно в мене стікає все на землю. На компресорі у нас он зараз дев'ять з половиною, там від двох можна до дванадцяти, здається, викручувати. А, от там регулювання є. Компресор споживає відносно небагато електроенергії і працює тихенько. Ви, мабуть, зараз чуєте, а може і не чуєте навіть. От. Все це заведено у нас в цей будиночок, он, то дірку там треба буде ще дозамазати. Це зараз у нас тестовий запуск. І отак воно потроху працює. Зараз температура в мене, я міряв за допомогою такого градусника. Всередині м'яса двадцять п'ять і чотири градуса. Обійшовся мені димогенератор дві тисячі двісті п'ятдесят, плюс доставка. Там були моделі ще дешевші за півтори тисячі, здається, чи тисячу вісімсот. Ну там не було одної штуки. Цього другого балона для охолодження диму додаткового і для очищення його від різноманітних смол. Зрозуміло, що конструкція не ідеальна, не знаю, видно на відео зараз чи не видно, що у нас тут дим виходить під кришки. Але тим не менше, як бюджетний варіант, я вважаю, более чим. Температура контролюється, я вам показував електронний градусник для м'яса і інших продуктів. Саме нею я і контролюю температуру всередині наших продуктів. Знаю, що зараз дуже популярні в інтернеті там оці всі домики, які ставляться на мангал для гарячого копчення. Ну, по факту вони заміняються звичайним відром або бочкою. Точно так же воно прекрасно коптиться без всяких домиків. Це ж те ж саме стосується дерев'яних конструкцій. Звісно, там є можливість контролювати температуру, там сенсорні панелі управління, там конвекція і таке інше, але віддавати, ну, наразі я не можу собі дозволити віддавати двадцять-тридцять тисяч за коптілку.
Чисто для себе, щоб побалуватися. Можливо, коли почнемо торгувати копченостями, якщо воно у нас піде, то тоді вже можна буде купувати щось дорожче, професійне. По факту, оцей димогенератор можна, я бачив, підключали, максимально бюджетна версія, його підключали до картонної коробки з-під холодильника, і воно там все висіло собі і коптилося, дим все одно там утримувався. Главне, саме головне в коптілці — це димогенератор. Все остальне — це додатковий обвес, який не завжди потрібен. Закончаться перві в мене, в мене пробні оці іспитання. Планую тут зверху зробити кришку нормально, мабуть, з дерева, щоб воно плотненько прилягало. Ну і отам заложити плотніше дірочку, бо це так. Тестове іспитання самого димогенератора було. Якщо щось не зрозуміло, виникли питання, пишіть в коментарях. Я стараюся регулярно продивлятися усі і відповідати на них. Всім гарного вечора та гарних вихідних.